Напередодні другого за ліком контрольного матчу в рамках турецького збору юнацька команда «Динамо» мала ранкове тренування та вечірню теорію. Найцікавіший момент дня – серія ударів по воротах. Герой серії – 18-річний Владислав Дубінчак.
Вы и сами видели, то есть на серии пенальти, что там друг друга подкалываем, то есть прикалываемся, подбадриваем, то есть эмоции, ну, то есть есть, и мы сейчас в хорошем эмоциональном стане. <laughs> Победили красные, конечно, ну там это все из-за Инакова, если честно. <laughs>
Загалом новина зі швейцарського Ньона про те, що за волею жереба юні динамівці зіграють в Амстердамі з Аяксом, особливого хвилювання тут не викликала. Мовляв, у плей-офф легких суперників не може бути, а якість роботи на тренуваннях неодмінно має перерости в результат.
Честно, мы хотели очень сыграть дома, то есть хотели сыграть при своих болельщиках на своем стадионе. Ну, это жеребьевка, то есть от нас ничего не зависело. Аякс хорошая команда, то есть будет очень хорошая игра. Я уверен, что битва будет до последних минут, то есть я советую посмотреть всем этот матч.
Перед виїздом на друге заняття у футбольний центр, обірвавши обов'язковий денний післяобідній сон, просто в коридорі готелю, за макбуком, хіба що з більшою цікавістю і трепетом юні футболісти Києва сприйняли жеребкування, в ході якого була сформована подальша сітка плей-офф. Так, у випадку виходу «Динамо» до чвертьфіналу наступним суперником стане переможець пари «Монако-Реал».
Для нас, то есть нам было, если честно, все равно. Мы хотели очень дома сыграть, то есть я еще раз повторю, что хотели дома играть. А кто нам попадется, это без разницы было. Ну, если честно, я еще и в прошлой лиге хотел сыграть с Реалом, то есть я думаю, что все будет хорошо и моя мечта сбудется.
Мрія капітана «Динамо» зіграти з мадридським «Реалом» гіпотетично була відкладена на рік після провального минулорічного поєдинку в Англії, коли кияни опеклися на виїзді з Мідлсбро, безпорадно пропустивши 5 м'ячів у власні ворота та не забивши жодного в чужі. З тієї команди нині Віктор Циганков, Володимир Шепелєв та Богдан Михайличенко в обоймі Сергія Реброва. У заявку на той матч потрапили і воротар Володимир Маханьков та захисник Денис Попов. А безпосередньо тоді задіяні на полі були Влад Дубінчак, Олександр Тимчик, Микола Шапаренко, Ахмет Алібеков та Євген Смирний. Усі вони на тепер працюють під керівництвом Юрія Мороза та прагнуть сатисфакції. Висновки щодо поразки від Мідлсбро в 1/16 фіналу зроблено. З-поміж іншого, недооцінки суперника бути не може.
В прошлом году, то есть, было так, что мы провели одни сборы, то есть сыграли три контрольных матча, а у них чемпионат и шел, ну, то есть, ну, как и шел чемпионат. И получается, что они были на ходу, а мы были не готовы. Ну, сейчас спасибо, конечно, руководству, что дали нам еще один сбор, то есть еще три игры, то есть это нам обязательно поможет. Потому что они были на ходу, а мы были только после сборов, после отпуска, и, может, где-то даже недооценили соперника, то есть, что они там прошли путь чемпиона, мы вышли с нормальной лиги чемпионов, ну, то есть с группового этапа, то есть, и мы где-то, наверное, Мидлсбро, то есть, кто и знал, ну, такую команду, где-то была, может, недооценка.
Про гіркоту поразки від Мідлсбро не забуто. Досвід першопрохідців враховано. У новому розіграші юнацької ліги УЄФА юніори зі столиці приголомшили європейську спільноту. Беззаперечне перше місце у групі, одразу вихід до 1/8. На подібне спромоглися, скажімо, іспанське тріо – Барселона, Реал чи Севілья. Утім, в ігровій серії думки зовсім не про це. Тактична вправа 8 на 8 з нейтральним вимагає максимальної концентрації. Контроль м'яча, швидке мислення, прискорення, пошуки вільних зон, створення коридорів.
Мы еще ничего не добились, то есть мы вышли из группы. Но вы сами понимаете, если сейчас у нас что-то не получится, это все быстро забывается. Как мы прошли группу, мы будем стараться дойти до финала и выиграть финал.
Окрім проміжного результату під час єврокампанії, найважливішим все ж таки є прогрес юнацької команди в цілому і окремих футболістів. Доведено. З останніх прикладів Олександр Тимчик, котрий заграний за основу «Динамо». Саме це мотивація для інших. Щоправда, після того, як в команді Сергія Реброва з'явилося двоє захисників-легіонерів за підсумками трансферної кампанії, принаймні для Влада Дубінчака новий рівень спонукання до праці.
Ну, не знаю, как раньше было, то есть, но сейчас я думаю, чтобы ну, типа, внимание привлечь здесь к себе, надо выиграть Лигу чемпионов. Если мы выиграем Лигу чемпионов, я думаю, каждому из нас дадут шанс сыграть в первой команде. Это сейчас наша задача.
Розмірковуючи про те, як досягти успіху і звернути на себе увагу, капітан юнацького «Динамо» говорить про відповідальність перед собою і партнерами. Серед нових вимог повсякчас оцінювати ситуацію і приймати вірні рішення. Нехай це буде техніко-тактична вправа, розіграш на третього.
Нормально, бывает и по две тренировки, то есть нагружают нас нормально, то есть заметно, что мы готовимся физически очень хорошо, то есть чтобы быть готовым на 120 минут, то есть и не только на 90, там понятно, что у нас сразу пенальти после игры, то есть если ничья, но все равно мы будем готовы на 120 и на 150 минут.
Тож в юнацької команди «Динамо» чимало козирів. Якщо брати захист, то це, скажімо, швидке підключення крайніх захисників до атаки, аргументи центральних захисників зіграні з часів академії і добре читання гри. Головне цим скористатись на європейському рівні. Утім, про всяк випадок не варто забувати і про можливу серію пенальті. На тлі утоми після інтенсивної роботи наприкінці тренування вибух емоцій.